Да. Знову нахожусь в плазі, де тут одна їжа. Зараз покажу. Ова. Five Guys. А там вход, вхід. Тут Cat of India, Панда, Баро і все інше. В общем, багато чого. Так, да. І так далі. Ну, отак відпочивають американці. От зайшов в одну плазу, кафешку заходив, проходив мимо, як вона називається. Ось, коротше. Отак вони тут роблять ці. Ой, забувся вже, як це називається. Скамеечки, коротше. Просто цеглинки покладені, а зверху досточка. От. І все. Така плаза така велика, все, ну і кафешка велика. Одна і друга. А отак все просто. Економить, тим більше воно там вже, да, навіть вже потріскалось. Ну, добре. Поїхали далі. Так, стою зараз на перехресті біля одного магазинчика. В принципі, це район такий дуже бідний. Ну, тобто тут бомжи ходять, такі бідні люди. От. Магазинчик теж такий для бідних. От забігаловка. От що хочу показати. От дивіться. Бідні, бідні, а монетки ніхто не підбирає. Ну, це вони по центу. Ось ще одна. Так, ну от таке от. 4 центи валяються, кому вони не потрібні. От. Ну, такий от. Така от штучка виходить. Бідний. От такий бідний район. Ну добре. Хочу сфотографувати, ну блін, підійти воняє дуже. Так, ну ось, бачите? Дохлая чего-то там. То ли кошка, то ли опосум, чи що там воно. І от такого часу зустрічаєш, буде валятися дуже довго, поки його там, поки саме воно, молекули не випаровуються. І все. І оце така от Америка. Біля офісу офіційного.
Дорога. І всім начхати, що воно буде півроку чи рік лежати. Ну ось так. От. Вже вечір. Скільки вже після 8 години вечора. І от в центрі хочу показати. Всі приїжджають в центр Бейкерсфілда відпочивати. Парковку взагалі знайти не можна. Еле знайшов. Я, звісно, приїхав не відпочивати. Зараз покажу отак. Ага. За доставкою, коротше. От, все забито. Всі місця. А що цікаво, ніхто не порушує правила. Отут не можна ставити. А, тут, кстати, можна було б. А, ні, тут червоне не можна. Червона полоса не можна теж. От і там. І ніхто не порушує, ставлять там тільки де можна. От. Можна подивитися, це центр. Ну, є поки що такі кафешки, які не популярні, трошки пусті, як оця. Мабуть, дорога, чи що там, чи магазин може. От. А я зараз йду в дорогу. Так, а до куди я йду? Да, по-моєму, сюди. Джин Суші. Де ж цей Джин Суші? А подивимося де. Так, де у нас Джин Суші? Я, кстати, закрив чи ні, я вже й забувся. Ну да, закрив. Зараз подивимося. Ну от, оце, ну скажімо так, даунтаун. Тут не одна вулиця, а їх декілька там, чи як сказати, декілька кварталів таких різних. Тобто по вертикалі, по горизонталі, скажімо, там 5-6 вулиць. Ну, вони короткі, відстані між ними. Так, це у нас не цей. Ну, магазинчики такі продовжують працювати. А де ж? Де ж у нас? А, вон, Джин Суші зайшов. Оп.
Okay, he's been working on it since he was younger than yours.
My son's been
Так. О, це Джин Суші. Я зараз сюди піду. От бачите, скільки машин. Тут припаркуватися просто неможливо. А де мені зайти? По-моєму, там з тої сторони. Заход. Хоча і тут є. Піду. Так от.
Отакий вечірній Бейкерсфілд. Якщо немає забот, то чудово. Походить, погулять, подивитися, може, з кимось поспілкуватися. Хоч, як виявляється, американці тут локального пошибу не дуже розговорчиві. Ну нічого. Так, ну що, пішов я. Зараз узнаю, де тут. А тут теж он поніс доставку. Я зараз візьму доставку. Ну ось так, ладно, тут музика, щоб не забанили потім мою відео. Ще одна знаменитість в Бейкерсфілді — це от цей cinema. Так от. Там у нас басейн. Ну, відкритий типу. Ну, в ньому купаються, плавають. От. А тут такі магазинчики. Так от, і от сюди. Червона Тесла стоїть. От. Ось такий cinema. Cinema. Думаю, хоч зараз і вечір, але таке освітлення хороше. Так от, cinema. Ну і тут так от. Іду далі.